Друзі, я вас вітаю. У нас чергова порція свіжих пророцтв, прогнозів. І сьогодні наша гостя Анастасія Макарова, астролог. Анастасія, вітаю.
Я вас теж вітаю.
Я бачу, у вас дуже гарний настрій. Розказуйте, як настрій, як справи.
Ну, ми намагаємось бути на позитиві, хоча прогнози вони не дуже гарні до, до кінця листопада, це сто процентів, і я про це писала, у мене вийшло дуже багато статей напередодні, і я там писала про те, що буде дуже напружений період з дев'ятого жовтня. Тоді ще ніхто не казав ні про, ні про мобілізацію, не було обстрілів Києва. Просто ми це бачимо як астрологи. Я не можу там сказати як військовий експерт, наприклад, щось, але я можу сказати, що є напружені моменти і чого вони будуть стосуватись. Тому ми намагаємось займатися трошки духовними практиками і трошки бути в гарному настрої, навіть незважаючи на обставини.
А давайте тепер детальніше тоді про цей напружений момент. Що зірки про цей період віщують, чого очікувати, як його правильно пройти?
Ну, загалом сонячні затемнення, вони вважаються такими досить фатальними. Про них дуже багато такого а, не дуже доброго написано в історії, завжди люди боялись, але сонячні затемнення, вони бувають повні, і вони бувають, як ми кажемо, неповні або часткові. Оце затемнення, яке буде двадцять п'ятого жовтня, воно буде частковим. Тобто воно не несе в собі е, страшної фатальності, але воно буде дуже значним для нашої держави, тому що воно а, зачепить окремі, ну, як ми кажемо, точки нашого гороскопу, і воно відображиться на окремих темах.
На чому саме?
На темі перемовин, я думаю, що на нашу владу будуть дуже давити щодо перемовин. По-друге, це стосуватись буде наших територій, і це буде стосуватись нашого народу сто процентів. Території дуже. Це буде, по суті, тема території, яка буде головною темою.
Тобто зірки нам віщують, що потенційно можливі перемовини таки?
А, що тема перемовин буде дуже е, висунута на передній план. Я не кажу, що вони відбудуться, але західні партнери і партнери е, е, з інших країн, які навіть, е, може, до цього не приймали участь, вони будуть дуже е, просити нас піти на перемовини, щось пропонувати, розумієте? Там буде, буде е, задіяно дуже багато західних партнерів. Це проходить по такому дому, астрологічному дому гороскопу, який пов'язаний а, з іноземцями, скажімо так.
Угу. А, чи варто Україні йти на ці перемовини і чи піде Україна на ці перемовини?
Я не можу сказати, чи варто, тому що я не політична фігура, я не можу тут вирішувати за владу.
Астрологічно я не думаю, що зараз ми підемо на якісь перемовини. Ближче до Нового року скорше, що щось буде, але не прямо зараз, не у жовтні. Може, щось буде в середині листопада, тому що у нас буде закінчуватись коридор затемнень, але які то будуть перемовини, то вже буде вирішувати, по суті, наша влада.
Угу. Ви сказали, що листопад буде, ну, напруженим і проблемним моментом. Чому саме? Чого боятися, чого очікувати?
А, дивіться, по-перше, місяць у карті країни, він символізує народ. Сатурн, який у транзитах, ми зараз кажемо про транзити, транзити – це реальний рух планет по небу. А транзитний Сатурн, він дуже багато разів вже проходить по нашому місяцю. Це, це називається обмеження для народу, труднощі для народу. Цей аспект, він, по суті, висить з самого початку війни. Це те, що народ в дуже некомфортних для себе умовах. Це проявляється і в економіці, і в якісь побутові моменти, і те, що люди не можуть спокійно пересуватись там, де вони хочуть. Це момент перший. А по-друге, з шістнадцятого-сімнадцятого жовтня запускається така квадратура транзитний Марс до Марсу в карті нашої країни. По суті, це активні бойові дії. Або там, де вони вже ведуться, воно буде активізовано, або це будуть, по суті, удари по країні. Цей аспект буде десь до чотирнадцятого листопада і ще буде один аспект до дев'ятнадцятого. Тобто я можу сказати, що активні обстріли України, вони можуть тривати десь до дев'ятнадцятого листопада. Ну, ми астрологічно кажемо про дуже велику військову активність. Вона буде дуже напруженою. Тобто я не можу сказати, що це тільки наша армія буде перемагати. Те, це буде таке, знаєте, протистояння.
Чи вступили ми в фінальну фазу війни? Чи можна казати, що найзапекліші, най, найжорсткіші бої вже позаду?
А, дивіться, я скажу, по суті, що таке астрологія. Астрологія – це а, варіанти можливостей. А, наприклад, коли народжується людина, її гороскоп каже про можливості і про таланти, які а, надані цій людині. Те ж саме в гороскопі країни. Коли ми бачимо якесь прогнозування, да, якусь прогностику, то в залежності від того, яке рішення прийме зараз наша влада, а, проекції далі мають а, трошки там якісь інші а, варіанти розвитку, скажімо так. А, якщо наш президент прийме правильні рішення щодо країни, оцей коридор затемнень, то тоді основна фаза війни, вона може закінчитися до Нового року. Але поки що я а, кажу тільки про території, захоплені з двадцять четвертого нуль другого. Ми кажемо про те, що у нас от трапилось двадцять четвертого нуль другого.
Угу.
Угу. Останнім часом часто лунають заяви, що з боку Росії можлива ескалація та вступ, як протидія цьому, Сполучених Штатів Америки та Великобританії у цю війну, що перейде фактично в офіційну Третю світову. Чи прогнозують зірки ну, для всієї планети тоді, ну, якусь таку ескалацію і вже світову війну?
А, дивіться, така імовірність є. Вона поки що дуже маленька, тому що у Штатах, в принципі, йде теж зміна влади. Вона буде трошки пізніше. У них теж буде перебудова влади, вона буде внутрішня, вона буде пов'язана з тією системою, яка буде змінюватись. Ми будемо дуже сподіватися, що основна фаза війни в Україні на той час закінчиться, що нас це не зачепить. Тому що коли вступають такі, знаєте, великі держави, як Китай, там Штати або Росія, все ж таки це великі за територію і за ресурсами країни. Тому там може бути щось таке дуже загальне. Ми будемо сподіватися, що це пройде м'яко. Поки що я такої жорсткої проекції не бачу. Але така проекція загалом вона є.
Тоді трошки хотіла по, по, по персоналіях. Олександр Лукашенко і Білорусь.
Угу. Угу.
А, будуть наступати, не будуть. Час від часу з квітня про це тема підіймається знову у ЗМІ. Але я хочу вас не запитати, чи будуть, чи не будуть наступати. Я хочу вас запитати, яка буде позиція Лукашенка по відношенню до Путіна? Чи зрадить він Путіна, чи все ж таки е, виконає всі його вимоги, які він до нього ставить?
А, тут є один нюанс, скажу так, на майбутнє. Ніхто детально не знає точний час народження Володимира Путіна. А коли ми бачимо, що такі розкручені різні астрологи пишуть, що ніби вони знають, ні, насправді його не знає ніхто, тому ми можемо там казати, у нього є приблизний час народження, але ми не можемо там казати точно. А відносно Олександра Лукашенка є теж приблизний час народження, який, в принципі, працює. Я думаю, що він не зрадить Путіна.
Угу.
Але остаточно вирішувати буде він. Але поки що це, ну, як ми кажемо, одна команда.
Угу. Скажіть, чи вдасться йому, чи довго йому ще вдасться утримувати владу в Білорусі?
Я можу сказати, що, на, на жаль, він прийняв участь у цій ситуації, яка у нас відбувається з двадцять четвертого нуль другого, тому при владі він буде ще недовго. По суті, ну, по суті, це була така його велика помилка. Він міг колись спокійно піти, тепер спокійно піти у нього не вийде.
Буде дуже, дуже велика кількість всього вирішуватись до Нового року. Оцей жовтень та листопад, там буде, по-перше, дуже багато дій в плані, в плані війни, і завдяки цим діям наші партнери, вони будуть приймати інші рішення, і сам наш президент буде приймати інші рішення. Тому до Нового року там дуже багато всього зміниться. Я маю на увазі, що позиція Лукашенка, наближаючись до Нового року, вона буде такою більш, вона буде менш і менш впевненою.
Угу. Наскільки реально, що все ж таки буде е, всесвітня справедливість і буде суд над всіма причетними до розв'язання цієї війни?
Наразі це дуже маленька імовірність. Нам дуже хочеться, щоб так було, але, на жаль, це дуже велика політика. І що ми згадаємо ситуацію з чотирнадцятого року, то нам Європа казала, що вона нам дуже допоможе, але насправді вони нам допомагали тільки на словах. І якщо б не було загальної ситуації чотирнадцятого року, то, може, і цієї ситуації, в принципі, такої не було. А, тому я не можу сказати, що в повній мірі а, всі будуть покарані так, як нам цього хочеться, так, як воно має бути, в принципі. Хтось покараний буде, але точно не всі.
Про ядерний удар, е, тактичний чи е, не тактичний, не хочеться в цьому розбиратися. Після двадцять четвертого лютого ми почали по звуку визначати, яка зброя застосовується. Не хочеться почати розбиратися в ядерній зброї. Скажіть, будь ласка, наскільки вірогідно, наскільки там по збігу планет зірок е, висока вірогідність все ж таки застосування ядерної зброї?
А, невисока. У мене було теж дуже багато статей, іноді звертаються різні журналісти, різні видання, і я писала, коли у нас почалась історія з Чорнобилем, я написала, що буде все добре, що воно не вибухне. А потім була ситуація з ЗАЕС. Я написала, що поки ситуація все одно залишається спокійною. У мене є статті, які ще в вересні, в жовтні виходили, там все це записано. І е, наразі я не бачу великої ймовірності ядерного удару. Вона дуже-дуже мала. Я, ми, ну, ми не можемо її повністю висувати, тому що кажуть, що я там не військовий експерт і не політичний, але астрологічно вона, ну, практично вона е, рівна нулю. Зараз до Нового року сто процентів.
А з точки зору екологічних і техногенних катастроф, чи є вони в найближчому прогнозі для України?
А, дивіться, в цьому році ми їх точно не бачимо. В наступному році у нас буде ще така історія, як теж е, якась зміна в структурі країни. Може, у нас буде велика перебудова щодо Верховної Ради, може, у нас, не дай Боже, там стануть знову якісь мітинги, це теж в карті країни є. Ми будемо сподіватися, що все ж таки народ буде єдиний. Нас зараз дуже багато Поділяють, ми це бачимо, це робиться спеціально. Ми будемо сподіватися, що все ж таки народ буде єдиний.
дві тисячі двадцять третій рік. Хоч він вже буде легшим, адже спочатку, коли закінчився дві тисячі дев'ятнадцятий, всі сподівались, гарний буде рік. Прийшов коронавірус, рік, два коронавірус. Ми сподіваємось, зараз вже буде добре. Ну коли вже прийшла війна, ну, здається, гіршого вже бути нічого не може. Хочеться від вас трошки позитиву. Чого очікувати дві тисячі двадцять третього року?
В дві тисячі двадцять третьому у нас будуть теж дуже великі зміни в країні. Я, я тут не кажу, як там прихильник, неприхильник влади, яка є, тому що у нас кожна людина в країні, вона має там, ну, своїх якихось прихильників у влади, комусь щось подобається, комусь щось не подобається. Це є в карті країни. У нас народ, він завжди буде трошки проти, проти тієї влади, яка є. З цим це треба просто змиритись. Це у нас в гороскопі України. А якщо, дай Боже, влада залишиться такою, яка вона є, тому що зараз дуже, ну, в такий важкий час влада повинна бути разом. А тоді у нас будуть кардинальні зміни щодо економіки, щодо перебудови в країні, тому що нам треба буде все це відбудовувати. Зміни будуть дуже великі. Ми сподіваємось, що основна фаза війни все ж таки вона закінчиться до Нового року, і вже тоді в двадцять третьому закінчиться це все. Якщо не вдасться основну фазу війни закінчити до цього нового року, то в двадцять третьому ми ще будемо мати великі наслідки. І колись дуже давно, це навіть не астрологічно, навіть мені це снилося, я чомусь, е, е, мене не покидає відчуття, що буде дуже велика війна зі сторони Донбасу. Цього дуже не хочеться, там теж є люди. В принципі, ну, дуже шкода, коли, в принципі, війні, війни гинуть люди. А, я сподіваюся дуже, що цього все ж таки не буде.
Війна зі сторони Донбасу, ви маєте на увазі ті території, що були вісім років окуповані, вони можуть, да, піти з війною на Україну, я правильно зрозуміла?
Да, там може бути дуже велика війна. Я коли писала ще на початку цієї, цього вторгнення двадцять четвертого нуль другого, я писала різні статті, я дуже рекомендувала, у мене там були е, знайомі, якісь родичі людей, хто попереджав Київ, я всім їм дуже рекомендувала все ж таки поїхати. І ті, хто поїхав з лінії поряд, наприклад, там з Бахмуту у мене виїхали мої клієнти, і зараз вони, вони в Німеччині, і дуже багато там, е, наприклад, Донецька область, там Добропілля і все інше, люди повиїжджали.
Угу.
Ага. Чи є у вас іще по регіонах України якісь попередження на найближчий час?
Я колись писала, що е, Зе Се У почне наступ саме в Херсонському напрямку, і це буде кінець серпня, максимум це буде у вересні. Так воно і сталося. Далі я писала, що е, при умовах, що наші партнери будуть все давати, як вони обіцяють, тоді Зе Се У е, буде потрібно приблизно чотири тижні, може трошки більше, щоб е, основну фазу цього завершити, щоб почати активно звільняти Херсон. Понятно, що там ще будуть нюанси. Після Херсону це буде, скорше за все, Запорізький напрямок. Щодо, щодо Енергодару, поки що, ну, щодо історії з ЗАЕС, поки що там все просто стабільно. Там от на астрологічній ниві, так сказати, все без змін. Я думаю, що Херсон скоро буде звільнений.
Угу.
Прямо, ну, скорше за все, що восени.
А що Угу. А що можете сказати про Маріуполь, наш спільний біль?
По Маріуполю поки що, в цілому, коли я колись складала прогнози, я теж думаю, що його звільнять цього року, але я, ну, мені здається, що там буде все дуже-дуже жорстко, що там не буде так, як з Херсоном. Херсон, ну, розумієте, там теж не все дуже гарно, так, ну, з боку того, що там відбувається, що ми бачимо там у відеозаписах, але все одно там іде процес. З Маріуполем там все не буде так просто, але е, колись мене теж питали е, клієнти, я все ж таки думаю, що його звільнять цього року.
Угу. В нас дуже багато питань щодо Західної України. Зараз в жодному місті, напевно, України, ну, не можна абсолютно почуватися безпечно. І останні ракетні обстріли були спрямовані і на Західну Україну. Люди питаються, наскільки безпечно на Західній Україні і чи, можливо, є попередження, де може бути небезпека?
Е, ну, е, Західна Україна зараз буде цікава, вона буде дуже цікава десь до середини листопада. Тобто, якщо люди там знаходяться, то після середини листопада, я думаю, що там буде спокійніше.
Що саме ви маєте на увазі?
У нас до середини листопада, десь до чотирнадцятого дев'ятнадцятого числа, у нас все одно будуть обстріли і енергосистеми, яка все одно витримає, тобто вони не зможуть повністю нас обесточити. Все одно енергосистема витримає.
Угу.
А скільки наші військові зможуть, вони будуть захищати цю енергосистему. Понятно, що все захистити вони просто фізично не можуть. Я не можу сказати, що до дев'ятнадцятого листопада, наприклад, у Львові буде, ну, менш безпечніше, ніж в Києві. Воно буде приблизно однаково.
Угу. Угу.
І в цілому ця ситуація, вона буде по всій Україні.
Угу. А, так, запитання ще а, хочеться прогнозів на листопад та грудень. Не щодо військових дій, а щодо а, звичайних пересічних людей. Що цей період нам готує?
А, там будуть, по-перше, постійні перемовини щодо передачі полонених. Полонені будуть постійно-постійно до нас повертатись. Цей процес іде, нам цей процес не афішують. А, щодо а, наших полонених, за яких так дуже болить душа, то більшість з них повернеться. Я ніколи не бачила, що всі, на жаль. І потім у нас була історія, коли багато людей померло, да, я не буду зараз згадувати, е, але більшість все ж таки, я думаю, що зможуть повернутися. Там іде дуже активний процес щодо передачі полонених. Це перший момент. А потім будуть прийняті різні закони для того, щоб ми змогли цю зиму просто перезимувати. Тобто влада піде на зустріч людям. Ну і нова хвиля мобілізації чергова, я думаю, що вона все ж таки буде, тому що, ну, нам треба буде відстоювати державу.
Угу.
У нас жовтень і листопад, він дуже-дуже напружений.
Скажіть,
В грудні воно повинно якось бути краще.
скажіть щодо економічних справ, я не знаю, там стабільності курсу гривні, чи будемо з грошима, чи будемо з їжею, чи боятися голоду. Холодів вже не боїмося, краще зі свічками, але не з Росією.
А, значить, голоду не буде, все одно нам будуть все поставляти, волонтери будуть працювати, тобто люди будуть мати що їсти, це сто процентів. А, долар може злетіти десь до сорока п'яти, я більше не бачу, але я думаю, що ближче до Нового року він може коливатиметься там сорок три, сорок п'ять, сорок два. Ну, понятно, що по тридцять п'ять вже не буде. І цей курс, він приблизно потім буде зберігатись, тобто він буде приблизно стабільний, я не бачу, що він буде прямо по п'ятдесят.
Угу. Угу. Було в нас ще таке дуже цікаве питання в коментарях. Люди переживають, чи, чи не близько кінець світу і чи не рване Єлоустон у Америці. Є й такі, які глобальніше дивляться на катастрофи.
А, ну, по-перше, я за те, щоб е, люди, знаєте, е, ми зараз кажемо про те, що нам треба міняти свідомість. Ми кажемо, е, до того дуже багато казали про перехід в еру Водолія, в епоху Водолія. І насправді у нас зараз дуже багато онлайн, у нас дуже змінився світ. Якщо ми візьмемо світ там десять-п'ятнадцять років тому, то зараз у нас дуже змінилось все. І ця історія з онлайн-світом, вона буде набувати сили, тобто вона буде продовжуватись. продовжуватись. А, нові технології і все, що пов'язано з онлайн, воно буде е, е, з, Буде станов... Його буде, буде більше, скажімо так. А, великої катастрофи ніякої я не бачу, ну, найближчі там десять, п'ятнадцять, двадцять років я маю на увазі такої, що там на нас впаде метеорит. А, найголовніше, щоб люди все ж таки міняли свідомість, тому що всі наші вібрації, все, про що ми думаємо, і зараз про це дуже активно говорять і говорять правильно, воно, воно все працює. Коли у нас працює егрегор, що ми збираємося разом і кажемо, що ми всі, всі помремо, то розумієте, що воно, е, е, наші думки, вони дуже матеріалізуються. І зараз, ну, так як ніколи, тому е, дуже важливо вірити в те, що все буде добре, в те, що країна вистоїть, в те, що країна відбудується.
Угу. Ой, дуже мені це подобається, також намагаюсь позитивно мислити. А, так, є ще питання про а, дзеркальні дати. десятого десятого мали ракетний обстріл, тому зараз дуємо і на воду. одинадцяте одинадцяте, дванадцяте дванадцяте. Чи є чого остерігатися? Адже знаємо, любов, любов Росії, любов Росії до сакральних і якихось символічних цифр.
А, ну, дзеркальні дати. А, ні, я думаю, по-перше, а, при а, кожній владі є астрологи, є екстрасенси, є езотерики. Навіть у Сталіна були астрологи і екстрасенси. А, був такий колись, може ви чули, може ні, Сергій Вронський, який працював на Третій рейх, а потім працював на Сталіна, коли повернувся у Радянський Союз. Дуже значний. Він написав великі такі астрологічні труди, і він офіційно навчався астрології в Європі, і потім він навчався. У нього було дуже багато освіти астрологічна. Він декілька разів, це історичний факт, він рятував Гітлера від е, смерті. Да, я хочу сказати, що у російської влади, ну, я, я так вважаю, що теж є певні астрологи, езотерики, які підказують там, які дати, ну, краще щось робити. Але, наприклад, коли вони почали мобілізацію на дуже великій кількості ретроградних планет, це з, з точки боку цієї мобілізації воно не дуже добре, воно не буде мати великий успіх, люди не будуть бажати дуже туди йти, скажімо так. Зеркальні дати – це ніби такі портали, але е, дуже сильно прив'язуватись до цього не треба. Якщо люди займаються духовними практиками, воно у них працює. Якщо люди живуть там більш матеріальним життям, то вони, по суті, їх не помічають. У нас же багато дзеркальних дат кожен рік. Дуже багато. Наприклад, там одинадцяте одинадцяте, да, воно буде пов'язано з рівновагою, це там символізм двійки. дванадцяте дванадцяте – це одиниця і двійка, тобто це особистість, і двійка – це наша, ну, теж рівновага, да, ніби символізм терезів. Тобто, хто е, серйозно займається рейки, якісь там практики, так, вони роблять певні ритуали. Але е, якщо людина там дуже глобально до цього не ставиться, то воно на неї не впливає.
Ще в нас є питання про повний молодий місяць. Яку енергію, енергетику вони несуть і що, можливо, потрібно робити в цей період, щоб якоїсь користі, я не знаю, собі здобути удачі.
Коли складаються астрологічні прогнози, от кожен раз ми можемо там читати, що там гороскоп на тиждень, там, для терезів, для левів, для кого ще, то воно дуже загально, тому що у кожної людини є своя натальна карта, тобто свій гороскоп народження. І коли е, планети, які йдуть по небу, наприклад, в транзитах, вони роблять якісь аспекти планетам натальної карти, наприклад. І якщо е, місяць у гороскопі людини дуже важливий, то він буде це дуже-дуже відчувати. Ну, це може бути або там е, місяць е, управляє висхідним знаком, керує е, висхідним знаком, або там місяць керує чимось ще. Ну, для людини воно буде дуже важливе, людина буде відчувати всі ці затемнення, новий місяць, повний місяць. А якщо місяць не дуже акцентований в карті, то людина не дуже буде відчувати. А загалом, а, а, зростаючий місяць – це а, треба робити, починати якісь справи, да? Це, по суті, енергія, яка прибуває. А, дуже а, добре якісь там угоди а, робити на, а, або на зростаючий місяць, або максимум це повний місяць, тому що повний місяць – це такий максимум енергії. А коли місяць спадаючий, дуже добре там віддавати борги, там, чистити свій простір. А якщо ми хочемо від чогось позбавитись, наприклад, там якісь там речі комусь подарувати, віддати те, що нам не потрібно. А навіть якщо ми а, подивимося там, не знаю, щодо рослин, да, рослини теж дуже реагують на місяць. Тобто воно все дуже пов'язано з нашим здоров'ям. А, це, по суті, ну, а, як супутник Землі, да, астрологи кажуть, що планета. Ну, я хочу вашим, вашим і нашим <laughs> глядачам побажати, щоб вони вірили в найкраще, тому що е, все одно ця війна закінчиться, і все одно країна буде відбудована. Дуже багато кажуть, що України там немає майбутнього, зараз е, цієї інформації теж багато в інтернеті. Це теж деякі егрегори, які е, ну, для нас, да, нам показують, що вони є. Але, по суті, все залежить від людей. Якщо ми будемо вірити в саме е, хороше, що буде, будемо собі уявляти світле майбутнє, будемо щось гарне робити для того, що є зараз, по можливості своїй, е, то я думаю, що все у нас буде добре.
Я вам дуже дякую, друзі. Підписуйтесь на канал, в описі буде інформація про Анастасію Макарову, як з нею зв'язатися. Зв'язуйтесь, додавайтесь, підписуйтесь, пишіть свої коментарі.
Дуже дякую вам.
Пишіть свої коментарі. Ми у наступній зустрічі, коли зустрінемось прогнозувати дві тисячі двадцять третій рік для всіх, ми обов'язково запитаємо і те, що вас цікавить. Тож ставте лайк, так нас стає більше, і пишіть коментарі, ми все читаємо. Думайте про хороше, заощаджуйте електроенергію, ми всі на енергетичному фронті, і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе, скоро перемога, маємо всі до неї дожити, живі, здорові, нам країну відбудовувати.